А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
Жарознижувальний. Головне — цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Привіт! А що з Назарчиком? Він такий спокійний. Нам порадили обмежити вживання солодкого. Тож ми перейшли на новий кетчуп з банановим пюре, в якому на 42% менше цукру.
Ще він такий томатний, що в Назарчика з'явились нові друзі.
Не звертай уваги. Нормально для його віку.
Кетчуп приправка на 42% менше цукру.
Я йду шукати. Ентерожерміна допомагає захистити мікрофлору кишечника з першого дня прийому антибіотиків, відновлює флору, пошкоджену внаслідок дії стресу та незбалансованого харчування. І ваша родина готова до можливих викликів. Мільярди корисних бактерій, що сприяють захисту мікрофлори кишечника. Дбайте про животики із Ентерожерміна.
Холодно?
Дуже холодно.
Тепліше?
Я таке люблю. Ласкаво просимо.
На мене чекає пригода!
О 19-й на 1+1 Україна.
Біфрен плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен плюс, стрес мінус, спокій за ясної голови.
Нас єднають традиції.
Христос ся рождає! Хай любов сяє в темряві та єднає піснею світлі серця.
Сьогодні о 21-й на 1+1 Україна. Новорічний вечірній квартал 31 грудня о 19-й.
Набридливий кашель не дає дихати. Базука, коли треба відчути силу. Базука Інтенс. Потужно при кашлю.
Щедрі знижки в Єва. Мінус 50% на другу одиницю парфумерії, додатково до акцій, на які вже до 50%.
Детралекс 1000 мг гострий геморой та Детраклін. Не комплексуйте, лікуйте геморой комплексно.
Персіл знає, що ви дбаєте про рідних, а саме про їхнє відчуття комфорту від чистого одягу. У боротьбі зі стійкими плямами Персіл Deep Clean надає вам неперевершену підтримку. Персіл диски видаляють плями глибоко у волокнах тканини для досконалої чистоти та свіжості, тому що ми дбаємо один про одного. Персіл.
Раз.
Два.
Із безлімітним інтернетом усе відбувається значно швидше. Підключай новий тариф Турбо, вчасно сплачуй і отримуй безлімітний 4G інтернет та 1600 хвилин по Україні за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Зимова країна відкрита. Ковзай на безкрайній ковзанці. Обіймайся зі сніговиками і Сантою. Перевіряй хоробрість на атракціонах. Ласуй смачненьким на фудкортах. Зимова країна на ВДНГ. Ділись світлом із друзями. Вхід вільний.
Знайдіть найкращі новорічні подарунки у Юск. Перегляньте нашу нову онлайн-газету на jusk.ua. Знижки від 20 до 60% на всі новорічні товари. Знижки до 50% на обідні столи та стільці. Наприклад, обідній стіл або стілець лише від 1000 гривень, знижка до 50%. Пам'ятайте, якщо ви зміните свою думку, ви завжди можете повернути покупку. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living. Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Біг Мак.
Мені.
Double Big Mac, класичний Біг Мак, Chicken Big Mac.
А це точно Біг Мак?
Справжнісінький. Цей соус.
Ось це Біг Мак.
Доведи.
Дивись. Біг Мак.
Тепер жодних сумнівів.
Біг Мак на будь-який смак. Тепер ще й Double Big Mac та Chicken Big Mac.
Кожен з нас добре знає цю симптоматику. Нервовий стрес може впливати на серце, викликати біль, аритмію, підвищений тиск, а проблеми з серцем змушують ще більше нервувати. Сердечно радимо Карвеліс. Рослинний комплекс, що нормалізує тиск та заспокоює нерви. А екстракт глоду покращує роботу серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Ідеальних пахв не буває. Усі прекрасні, усі неповторні. Новий Dove Advanced Care ще лагідніший до шкіри і дарує триваліший захист. Обирайте новий Dove Advanced Care.
Зустрічайте нового вухастика.
Вухастик.
Зроблений в Україні, вухастик стане вашим головним домашнім помічником. А з ним велику лінійку товарів на всі випадки життя для дітей та дорослих. Вухастик.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Купуй новорічні подарунки у Фокстрот. Представляємо акумуляторний пилосос Ровента з часом роботи до 70 хвилин, який одночасно миє і пилососить вперед та назад. Лише за 14 999 гривень. Шукайте у Фокстрот.
Різдво. Ти не один. Сьогодні о 21-й. 1+1 Україна і Шонен представляють «Люди задля життя». Дитяча мрія така чиста і щира. Адже щасливі і здорові діти – це сильне майбутнє нашої нації. Інновації для здоров'я нації.
Негаразди в кишечнику одразу видно на обличчі. Прибрати з обличчя все зайве допоможе Лактофільтрум. Лактофільтрум – красива шкіра без фільтрів.
Шонен. Інновації для здоров'я нації.
Холодно?
Дуже холодно.
Твої гарячі.
Мій горішок.
Культові кінохіти.
Я таке люблю. Ласкаво просимо.
На мене чекає пригода!
У будні о 19-й на 1+1 Україна.
Напевно, я б їм сказала дякую за те, що вони поруч, за кожен день, який завдяки їм став святом. Золотий вік.
З Новим роком!
Різдвяний ефір триває. Ми знову на кухні ТСН.